Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на патігейм, в якому вміння видавати різноманітні звуки, будь то гомінь натовпу чи падіння водоспаду, стане вам у нагоді. Зустрічайте майбутню локалізацію видавництва Fun Game Shop під назвою Soundbox. Це гра в нас патігейм, до того ж кооперативний, який розрахований на компанію від 3 до 8 гравців. І тут кожного раунду одному із учасників доведеться тільки за допомогою слуха зрозуміти, які саме звуки намагаються передати йому інші гравці. Тож давайте тепер розберемося детальніше, як це все відбувається. Поїхали! Отже, на початку на центрі стола розміщується поле, біля якого розташовується 10 карт різних явищ, дій або навіть предметів, звуки яких вам буде потрібно імітувати. Отже, під час раунду один із гравців стає слухачем, а інші – звуконаслідувачами. Вони по черзі тягнуть по жетону з мішечка, який і вказуватиме, які саме слова буде потрібно пояснити за допомогою звуків. Проте це залишається таємницею для усіх гравців. Тож, коли всі гравці отримали своє слово, слухач передивляється слова, які є біля поля, і вдягає окуляри, щоб, по-перше, не підглядати на додаткові підказки, а по-друге, щоб збільшити занурення у вир звуків. І після цього пісковий годинник ми перевертаємо, і всі гравці одночасно починають видавати звуки. І як тільки в нас час збігає, тобто після 13 секунд, звуки припиняються. А слухач тепер повинен ще раз подивитись на карти і по одній обрати і назвати звук, чого саме він тільки що чув. Як ви думаєте, які саме карти підійдуть до того, що ви зараз почули? Тож, якщо ви обираєте карту, наприклад, зараз я обираю карту Nightmare, тому що я чув звук кошмару, і вона правильна. Тоді я забираю відповідну карту собі і продовжую відгадувати, називаючи наступну. Наприклад, це зоопарк. І знову вірно. І відповідно таким чином триває або поки ви не відгадаєте усі звуки, або поки не помилитеся. Тоді необхідно перевернути жетони невгаданих слів та перемістити маркер серця на відповідну кількість поділок. І якщо цей маркер досягне останньої комірки, гравці зазнають поразки. Проте, з іншого боку, ви так само повинні перемістити маркер прогресу на кількість поділок, що дорівнює кількості вгаданих карт. І якщо маркер перетинає комірку із числом, тоді відповідний жетон додається до мішечка, і тим самим це відкриває нову комірку для карти, збільшуючи їхню загальну кількість у грі.
І в цілому таким чином, змінюючи слухача, гравці розігрують раунд за раундом, практикуючись у відтворенні найнеймовірніших звуків. Що цікаво, у грі також є два жетони додаткових звуків, які ви отримуєте за прогрес у партії. Отримавши такий жетон, ви повинні віддати його одному із звуконаслідувачей, який під час раунду повинен буде узяти не один, а відразу два жетони і, відповідно, відтворити два звуки. Це, повірте, ще те завдання. А ось позбутися цього жетона можна, просуваючись треком серця. І загалом це і є уся гра, яка завершується або вашим провалом за досягнення кінця треку серця, або ж перемогою, коли маркер досягне корони на звуковій доріжці. Суперова гра, все, що я можу сказати. От знаєте, прям до душі. Клас. Мені вона відразу нагадала гру «Поки я сплю», де гравці також намагаються пояснювати, правда, картинки. Людина, яка сидить із заплющеними очима і також тільки на слух намагається зрозуміти, що таке їй пояснюють. Однак Soundbox – це кооперативна гра. Я, чесно кажучи, не фанат кооперативних патігеймів, це для мене прям, дуже занадто. І ось саме цей момент мені зайшов не дуже, на відміну від самої ідеї і її втілення із ось цими жетонами, треком сердець та звуковою доріжкою. Тут все реально круто і дуже емоційно. Однак я не розумію, чому було не зробити правила для суперницької гри. Наприклад, там кожен грає сам за себе, але кожного раунду усі звуковідтворювачі отримують карти ролей, чи ти в команді зі слухачем, чи в іншій команді. І сам слухач цього разу не знає, хто йде, і повинен відгадати якнайбільше цих слів за звуками. Проте він отримує очки тільки за відгадані звуки своєї команди, а противники окремо набирають очки. Проста ідея, як у «Поки я сплю», але вона б зробила гру варіативнішою. Але це я вже далеко заліз. Якщо схочете, то самі спробуйте такий варіант, це дійсно непогано виходить. У будь-якому разі, чисто ідейно гра супер. Це весело, це прикольно, її максимальна залученість, її емоційність і, що класно, таймер тут доволі короткий, що тобі не треба там півгодини із себе ці звуки вичавлювати. Тож, якось так. І на цьому в мене все про гру Soundbox. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!